Свято закінчення жнив і зустрічі з осінню. Третій Спас часто називають хлібним або горіховим. І щороку він у всіх різний, бо все залежить від врожаю. Якщо краще вродила пшениця, то господині печуть здобу і освячують її у церкві. Відповідно, головна страва дня – хліб. А коли ж врожай розщедрився на горіхи, готують страви з ними, зазвичай гарячі пироги. За святковий стіл збирається вся родина і вшановує пам'ять Ісуса Христа. У день третього Спасу Син Божий вмився водою, і його обличчя відбилося на рушнику. Тому у свято прийнято рясно вмиватися, купатися і ходити до лазні із горіховими віниками. За повір'ям, сила води й горіха зробить тіло міцним і захистить від недоброго ока. Ще одна традиція горіхового Спасу – великі ярмарки. Якщо купити в цей день щось на святкових торгах, то в дім прийде ще більший достаток. Горіховий Спас допоможе передбачити майбутнє. Якщо цього дня зірвані горіхи стиглі і солодкі, рік буде сповненим любові і поваги в родині. А якщо день свята грозовий і хмарний, це знак теплої і сонячної осені.